Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш. Я сьогодні проводжу для вас тайм-менеджмент зарядку. І сьогодні хочу поговорити з вами про стратегію. Тому що я побачила, що багато людей зараз стратегію не створюють. Вони її собі не створюють, тому що вони кажуть, я не знаю, що там буде, стратегія зараз не на часі, це недоречно, траля-ля, бо не знаю, що буде. По-перше, дивіться, от якщо ти кажеш, що ти не знаєш, що там далі буде, і не створюєш стратегію, це і є твоя стратегія. Тобто стратегія – це такий план гри, в якому ти для себе закладаєш якісь моменти, що ти будеш робити. І у тебе є якісь комбінації, і ти ці комбінації використовуєш в залежності від того, що трапилося. Тобто, якщо ти кажеш, зараз стратегію складати не можна, це є твоя стратегія. Не складати стратегію. То це перше, що я хотіла вам донести. Стратегія у людини є завжди. Людина може не усвідомлювати свою стратегію, але вона її має. Друге. Ну, от просто подивись на наслідки. Ти собі кажеш, у мене стратегія не складати стратегію. Що це означає? Це означає, що в тебе немає цілей, до яких ти рухаєшся, що ти просто реагуєш на ситуації, а не створюєш ці ситуації, що на тебе впливають, а не <clears throat> ти впливаєш. І ти ніколи не знаєш, чи будеш ти задоволений, чи ні. Тому що задоволеність, вона приходить від того, що ми щось досягаємо. Тобто ми собі кажемо, буде ось так, і туди рухаємося. Якщо я собі кажу, буде ось так, в мене не вийшло, то мене це бентежить, да? Я сумую за цього, мене це турбує. Але якщо собі кажу, буду ось так, і я туди рухаюсь, і я цього досягаю, то тоді відчуваю щастя. Тобто, якщо в тебе немає стратегії, то щастя не буде. Йому нема з чого взятися. Щастя не буде у людини, якщо в неї немає стратегії. А що в неї буде? Неусвідомленість, невпевненість і невизначеність. Тому що ти, от навіть якщо щось є, от зараз дуже гарна погода на вулиці. Це добре чи погано для мене? А воно ж добре чи погано для мене може бути тільки тоді, коли в мене є якась ціль. От якщо я хочу сьогодні прийти в офіс, там гарна, красива, в білій сукні або в білому пальто, да, то гарна погода, вона мені допомагає.
І я можу сказати, що прийти сьогодні до офісу в гарній сукні, в білому пальто – це тактика. Але вона заради чогось робиться. І якщо в мене є стратегія, яка мені каже, я хочу впливати на людей, я хочу привертати позитивну увагу, я хочу, щоб людей надихати, я хочу бути для них прикладом чогось там, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, я хочу, щоб люди мене обирали, то тоді це біле пальто, да, дуже гарно складається з гарною погодою, і воно все йде мені на користь. А якщо в мене немає стратегії, якщо в мене тільки короткочасове таке бажання, щоб мені було зручно, то навіщо мені то біле пальто? Навіщо? Чорна сіра куртка, яка не брудниться. От вчора я була в білій кофті і пляму на неї посадила. Добре, що у мене серветочка з собою була, і я її почистила. Але так само серветочка, чому у мене в сумці була серветочка? Тому що в мене є стратегія гарно виглядати, да? І робити гарне враження на людей. Розумієте? То стратегія у тебе є завжди, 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 завжди. От чого в тебе може не бути, у тебе може не бути усвідомлення своєї стратегії. І якщо в тебе немає усвідомлення своєї стратегії, то тоді ніколи у тебе не буде ні досягнень, ні щастя, ні задоволеності. І завжди буде невпевненість і неусвідомленість, і завжди буде стурбованість, тому що ти не знаєш, чи те, що ти зараз робиш, воно тобі корисно, чи воно тобі не корисно. Це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти про стратегію. А зараз давайте подивимося, як ви це все можете імплементувати <laughs> у ваше повсякденне життя. І так, обери для себе, який напрямок. Тобто це не напрямок діяльності, а напрямок стану життя. Якщо ти хочеш і кажеш, моя стратегія бути щасливим, то от дивись, і стратегія, чому люди про неї не думають? Тому що це там десь, да? Вони думають, що це там десь. Ні, твоя стратегія бути щасливим, і тобі потрібно бути щасливим не тільки там, но і тут. Ага. І ось ти щасливий тут, для того, щоб бути щасливим там, і тоді твоє життя змінюється. А для того, щоб бути щасливим тут, от прямо зараз, необхідно складати перелік задач для себе і знати, для чого ці задачі тобі потрібні. Тобі необхідно робити тайм-калькуляцію, щоб ти вписувався в 24 години. Після цього ти обираєш пріоритети і після цього ти робиш розклад. Якщо ти все це вмієш, це означає, що ти не у нас вчився на Турбо 21.
І це означає, що тобі потрібно пойти на Турбо 60, тому що ми там цілі ставимо. Або тобі потрібно піти на Турбомані, тому що ми там грошики рахуємо, власні грошики, не мої, твої, власні грошики. Або тобі потрібно пойти на Турболідер, там, де ти навчишся делегувати. Або може тобі потрібно прийти для нас, надасть нам тренінг по налаштуванню продуктивності. Ну, багато чого у нас є. Це я вам про онлайн-проекти сказала. А може тобі потрібно просто замовити компанію BogushTime і отримати офлайн-тренінг, щоб раз-раз, бистренько, швиденько все зробити і побігти, і побігти вперед. Тобто я вас запрошую до нас, приходьте, у нас весело, у нас дуже корисно і у нас легко. Але я не кажу, що там буде зусиль. Зусилля будуть обов'язково, але це ж зусилля для твого щастя, а не для моєї задоволеності. Все, ми на вас чекаємо. Вам гарного дня сьогодні, а я побігла на тренування, тому що це моє зусилля.